Війна розділяє родини. Залишитись одинокому та ще й в поважному віці випробування не з легких. В гуртожитку колишньої школи-інтернату селища Сенкевичівка мешкають вимушено переселені українці зі сходу країни.
Ми залишилися без житла, без нічого. Самі знаєте, там нічого не залишилось там, в этом нашому Бахмуті. Не знаємо я, куди після перемоги, куди що. Отака прострація.
Пані Віра лише півтора місяці тому переїхала з Донеччини. Їй 74 роки, і вона одна з останніх, хто евакуювалася з міста Курахове.
Дивишся на вулицю, а нема нікого. Хтось вибіжить в магазин і спішить назад. Побіжить по воду, бо в нас води питної немає, опалення немає. І жителі майже всі повиїжджали. А ті, що залишилися старенькі, ну, тобі ніхто не зможе допомогти.
Бабусі облаштовують свій побут, намагаються відволіктись від тривожних думок, стежать за новинами з рідного міста.
Вчера даже через наш город перелетело.
Вчора навіть через наше місто перелетіло, по Білоозерці вдарили трьома ракетами. Я ось дивлюся новини добропольські.
Уже смотрю, це ж новости добропольские.
А з ким приїхали?
Сама. У меня внуки еще там остались.
В мене внуки ще там залишились з правнуками. Ще не збиралися їхати. Я її кликала, кликала з собою.
Ну, видно, со стороны никто не хочет связываться уже. Вот.
Умови нормальні. Є і покупатися де, є постиратися де, є сушити де. І, ну, ми ж тут зимою не жили, ми приїхали недавно, тому не знаємо, як тут взимку буде. А на цей час мене все влаштовує. Моя родина, вони ще роз'їхались до того, як ця агресія прийшла в нашу країну. У мене двоє дітей, донька в Покровській залишилася, а я не змогла з ними жити, ну там обставини сімейні не дозволяють, будиночок маленький, там внук, правнук. Тому я вирішила виїхати.
Проживання в гуртожитку безкоштовне, з доходів лише соціальна пенсія та виплати як вимушено переселеним.
Платять виплати, платять. Гуманітарку Луганська дає у Луцьке, хаб Луганської області, потрошку, ну, дають. Це в тому місяці вже нічого, каже, взагалі не хочуть нічого давати. А так нічого. Душі є. Синок, он дивися, печки дві.
Все. <laughs> Додому хочемо, більш нічого не хочемо.
На жаль, реалії сьогодення такі, що бажання повернутися в рідні оселі, принаймні найближчим часом, не здійсненні.
Знаете, душа там.
Знаєте, душа там, але реально пишуть, що вже пусті квартири заселяють приїжджі росіяни. В квартири попроникали, навіть повиносили, що там було, так що їхати немає куди.
Вскрывали, в общем, даже повыносили то, что там было. Так что ехать некуда.
В гуртожитку проживають і молоді сім'ї з дітками. Зараз для одиноких бабусь вони стали опорою та розрадою.
Хоч там і кажуть, уже нема нічого. Ну, нам хочеться додому. Так що. Ой.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.